Опалювальний сезон 7 жовтня розпочато рішенням виконкому. Того ж дня почали запускати фактично усі котельні міста. Тому всі дошкільні заклади, заклади освіти та медицини сьогодні вже обігріваються, розповідає заступник міського голови Михайло Білоус.
Єдина виникла технічна проблема по садочку номер 20. Там є деякі несправності газової автоматики, які ми не могли вияснити тільки після запуску газу. Зараз люди працюють, я думаю, на 12 годину там тепло, котел буде працювати в нормальному режимі. В принципі, ніяких проблем на даному етапі немає. Комунальні служби відслідковують весь процес, тому що тільки запустили опалення, десь є невеличкі, незначні там проблеми, вони будуть усунуті.
Підготовка технічної документації, атестаційна підготовка людей та й загалом усіх мереж проводилася ще влітку, каже Михайло Білоус. Традиційно напередодні опалювального сезону проводяться такі заходи. Тепер найважливіше питання – фінанси.
На сьогоднішній день бюджет, на жаль, у нас недостатній для нормального проходження опалювального сезону, але я все-таки десь і надіюся, що попередні роки і, можливо, і в цьому році якісь будуть державні дотації в зв'язку з подорожчанням ціни на газ, бо це передбачити все на початку під час прийняття бюджету, звичайно, було неможливо.
Заступник міського голови особисто контролює усі підготовчі роботи. Каже, допустити, щоб мерзли діти чи хворі, просто немає морального права. Михайло Білоус сподівається, вже до понеділка весь процес подачі тепла буде 100% врегульовано.